Столицю тероризують автокрадії. Перед навалою автоугонів реформована поліція виявилася безсилою. У соціальних мережах суцільні флешмоби гатунку «Терміновий перепост. Розшукуємо машину». Люди вирішують за допомогою інтернет-френдів самостійно шукати свої автівки. Відтак тисячі прохань про сприяння і підтримку.
Друзья угнали машину. Автомобиль был припаркован 24 февраля 2016 года по адресу Елены Пчелки. Возможно, кто-то увидит эту машину где-то на стоянке, во дворе, на парковке или еще где-либо. Пожалуйста, дайте знать. Please репост, угон. Угнали Honda Civic 4D с Урловской.
Таких повідомлень у стрічці будь-якого користувача вже десятки, якщо не сотні. Тема близька для багатьох. Всього за останні 2 місяці і лише у Києві викрадені понад 3 сотні машин. Це антирекорд для столиці. Тетяна Гриньова – одна із жертв автомобільних злодіїв. Її «Хонду Акорд» угнали просто зі стоянки житлового комплексу. Крадії діяли професійно. Серед десятків припаркованих машин взяли саме ту, яку не знімала жодна камера відеоспостереження.
Держа ключ в руках и садится в машину. Ну и понимаю, что на месте, котором я его оставила вчера, машины просто нет.
Машину на третю добу вдалося знайти. Як не дивно, розшукали її не правоохоронці, а сама власниця. Для цього жінці довелося стати ледь не детективом. Автомобіль виявила на одній з вулиць в кількох кварталах від місця викрадення. В той час правоохоронці лише починали шукати.
Я позвонила следователю, спросив о том, ну, что вообще происходит. Следователь мне говорит: ну, там, мы сегодня начнем заниматься. Я говорю: в смысле? Вы сегодня начнете заниматься? А что было там сутки назад? Мы с другом ездили вот там по вечерам на машине просто по дворам рядом и смотрели. Заезжали на парковки платные. Она стояла совершенно не спрятана. Она стояла на улице, вот просто там, типа, где ездят машины.
А цей чоловік приховує своє обличчя. Зізнається, у нього урвався терпець спостерігати за тим, як з дворів зникають машини. Це бачать усі, окрім поліції. Тому і вирішив самостійно організувати загін з полювання на злочинців. Чоловіки планують і вночі, і вдень патрулювати вулиці міста.
Вчера буквально еще одну угнали машину на Оболони. И таких случаев, начиная с конца прошлого года, возникла идея не ждать помощи от кого-то, а попытаться самим повлиять на ситуацию. Люди настолько обозлены на сегодняшний день, что готовы задерживать бандитов, воров. Ну или как минимум сообщать, фиксировать.
На сьогодні правоохоронці розкрили лише 10% від усіх скоєних угонів за цей рік. У поліції пояснюють, в столиці промишляють цілі групи злочинців. Деякі з них справжні профі. Їм вдається обдурити електроніку і викрасти машину буквально за 20 секунд. Кілька груп саме таких злодіїв таки затримали напередодні.
На цей час 32 кримінальних провадження вже розслідувано і направлено до суду для прийняття законного рішення.
Столичними поліцейськими затримано три групи зловмисників, які підозрюються у вчиненні викрадень саме автотранспорту.
Ось це одна з груп угонщиків, яких затримали правоохоронці. Чоловіки спеціалізувалися на елітних автомобілях, попалися на гарячому.
За что задержаны?
За кражу.
Что сделали?
Угнали авто.
Какое авто?
Тойоту.
Професійні крадії нині оснащені найсучаснішою технікою, тож експерти, які спеціалізуються на системах сигналізації, не дають універсальних порад. Утім, все ж радять посилити безпеку для машин. Найефективніша нині система супутникової навігації. За її допомогою можна точно визначити місце перебування вкраденого автомобіля.
Постоянно как бы, ну, получает свои координаты по системе, да, GPS, по спутникам. Далее он эти координаты может передать вам как владельцу, либо на пульт охраны, если вы к нему подключены. Передается это все через GSM связь, то есть либо там SMS, либо интернет, тому подобное. У таких систем есть такая уязвимость, допустим, сам GSM диапазон тоже специальными приборами можно заглушить.
Система коштує недешево, від 7 тисяч гривень, тож експерти пропонують користуватися також безкоштовними методами захисту. Приміром, по приїзду хоча б блокувати руль. Відтак крадіям доведеться витрачати набагато більше часу на угон автомобіля. Крім того, радять перевіряти замки на наявність монет, які часто підкидають угонщики. Таким чином, злодії перевіряють, чи постійно їздить власник на машині, а ще не залишати свого залізного коня у житлових кварталах. Такі авто потрапляють у руки злодіїв найчастіше.